Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – явища природи. Що таке природа? Підкажи. Наведи приклади тіл неживої та живої природи. Правильно, нежива природа – це сонце, вода, дощ, сніг, райдуга. Ще, правильно, каміння, земля, будь-що. А жива природа? Жива природа – це рослини, тварини, пташки, комашки, все те, що живе, росте і розвивається. Підкажи, якими ознаками жива природа відрізняється від неживої? Пригадай. Щодня ти спостерігаєш, як у навколишньому світі відбуваються зміни. Заходить, утворюються хмари, падає дощ або сніг, прилітають з вирію птахи, дме вітер, жовкне листя на деревах і кущах. Все це що? Правильно, явища природи. Відбуваються в природі, називають явищами природи. Поглянь, будь ласка, ось вони явища. Бачимо, в нас є веселка, блискавка, грім. Ще пір року. Багато явищ природи пов'язані зі зміною пір року. Кожна пора року має свої природні явища. Явища природи – це зміни, які відбуваються у природі. Ви спостерігали. В яку пору року вони відбувалися? Пригадай, будь ласка. Які природні явища можна спостерігати восени? Правильно, опадання листочків, постійні дощі, зміна температури. Молодці. З них відбувається тільки восени, а які щоденно. Правильно, щоденно ми можемо спостерігати зміну дня і ночі, зміну погодних умов якихось. Підготуй розповідь про одне з явищ природи, яке відбувається в твоєму краї. Я вами пишаюся.